Харківщина. Екіпаж п'ятнадцятої окремої артилерійської розвідувальної бригади керує «Акулою» – безпілотником українського виробництва з передовими технологіями та потужною камерою, яка іноді може читати написи на одязі з двох кілометрів над землею, максимально оптимізований під сучасну війну та потреби військових.
В принципі, можу сказати, що Shark – це iPhone серед всіх безпілотників такого типу. По-перше, він дуже простий в обслуговуванні, дуже простий в керуванні. Помилки, які можуть виникнути на рівні людського фактору, вони нівелюються запобіжниками програмними, запобіжниками апаратними. І, ну, в принципі, ми літаємо без втрат.
Розгортається та запускається дрон з катапульти всього за п'ятнадцять хвилин. Садять його за допомогою парашута, що дає оперативності пілотам. Шарки здатні коригувати крупнокаліберну артилерію, стійкі до засобів РЕБ та складних погодних умов, сильного вітру, дощу та снігу.
Він досить стійкий до ребу, це перевірено безліч разів. Дуже гарно продумана технологія повернення його додому. От, він може працювати абсолютно не маючи джі пі ес. Тобто то, що вони там намагаються щось тушити джі пі ес, це нам, як то кажуть, до бороди. А, і зборка, розборка, обслуговування літака займає там п'ять хвилин.
Цей дрон – частина розвідувального комплексу, який складається з ще одного безпілотника та станції управління на землі. Розрахунок Б П Л А керує ним із спеціального автомобіля, що дає змогу військовим бути на безпечній відстані.
Я грав в Call of Duty Warzone, але в мене Warzone за вікном, тож.
Військовий артилерійської розвідувальної бригади згадує про ураження ворожої техніки за допомогою «Шарка».
Можливо, десь місяць після того, як я почав працювати з Шарком, ми знайшли комплекс П П О, уразили його, і це було дуже видовищно. Та, це таке, що найбільше запам'яталося.
Військові кажуть, складно порівнювати різні комплекси, бо у них різні призначення. Проте можливості «Шарка» як розвіддрона оцінюють високо. Наші захисники потребують постійних змін та сучасних засобів для боротьби з ворогом, адже росіяни вчаться на своїх помилках.
Дуже швидко вчаться. І що треба відмітити, запровадження змін в них, на мій погляд, досить швидке. Може, це через сильну вертикаль, може, якісь інші причини, але вони роблять висновки прям моментально і моментально їх впроваджують. Якщо там два місяці тому ми ще могли щось робити досить легко, то зараз це нам дається з великими зусиллями.
У мережі вже доволі багато відео зі знищенням російського цінного військового майна. Це радіолокаційні станції, системи П П О та багато іншого майна, яке перебуває саме в глибині окупованої української території.